Вітаю! В ефірі програма «Про творче». Я її ведуча Олеся Омельченко. Сьогодні поговоримо про поезію і творчість, яка об'єднує. У мене в гостях Анастасія Велес, поетеса з Харкова. Вітаю вас, Настю.
Вітаю.
І Зоя Щербініна, поетеса з Херсону. Рада вас вітати.
Добрий день.
Дівчата, ви обидві переїхали до Черкас вимушено з початком повномасштабної війни, але творче життя ваше почалося набагато раніше. Розкажіть, яким було ваше творче середовище у Харкові, наприклад, Настю?
О, ну, у нас якби Харків дуже таке місто різноманітне в плані культури, літератури, там дуже є багато різних осередків, там, звичайно, і від віку це все залежить, і багато від чого. От, ну, якби останніми вже роками я більше спілкувалася там. У нас було таке коло проавторська резиденція, яке створила Наталка Маринчак. І от ми якось, я та інші авторки в цьому колі так між собою спілкувалися, робили якісь івенти. І був дуже там великий проєкт у нас «Колискова 21 століття». Теж це Наталка це ініціювала, але багато авторів долучилися. І якось у нас створився такий от осередок.
Зою, а вам як творилося у Херсоні до 22-го року?
Ну, насправді Херсон трохи схожий на Черкаси в плані площі, в плані кількості населення, таке тихе, камерне, можна сказати, місто. І коли я тільки починала писати, ще в шкільні, студентські роки, мені здавалося, що там немає де розвернутися з творчістю, але в 16-му році моя добра знайома почала організовувати літературні вечори. Це було системно, це було кожні вихідні, перша субота або перша неділя місяця ми чергували. Але щомісяця у нас був якийсь захід, ми спочатку мандрували різними кав'ярнями, потім знайшлися якісь улюблені місця. І в 21-му році ми доросли вже до того, що нас почали називати творчим угрупованням. У нас були площадки на День міста, на День молоді вже в центрі, як сцена офіційна від міської адміністрації. Тобто, ну і, звісно, творилося теж системно. Я намагалася брати участь в усьому, тому що коли життя підкидає таку можливість, нею треба користуватися.
Що вас ще пов'язує, тримає, як, можливо, з кимось підтримуєте ще зв'язок із Харкова, наприклад, от у вашому випадку?
Ну, це, звичайно, неможливо <laughs> без цього просто жити
Можливо, якісь творчі ваші товариші, друзі, ще спілкуєтесь, співпрацюєте?
творчим людям, так. Ну, от, я хочу трошки, ну, розказати про те, що якраз от до війни, ну, от уже якби в лютому, на початку лютого я вже хотіла видати збірку. І ходила вже з цією ідеєю, думала над видавцем, куди звернутися і як запустити цей процес. І, власне, от після війни у мене було дуже такі суперечливі такі відчуття, чи робити її, чи не робити, якийсь такий був, тому що складно розділяти життя до і після, і це все потім не хотілося відкидати це до, і був вже певний матеріал, який, звичайно, до якого підштовхнула війна. Тому я якби все-таки вибрала співпрацювати з харківським видавництвом «Відкриття», з моєю теж подругою.
Ви якось дистанційно тримали зв'язок, чи ви туди приїжджали періодично, як це організовували?
Ну, дистанційно, тому що друк був в Києві, і вона потім згодом переїхала в Київ, але, ну, все ж таки це ну, спілкування і це той досвід, який ми разом якби переживали, відрив від міста, і це все. Ну, так якось, коли є таке розуміння тебе, то воно легше йде процес. Так.
Можливо, у вас є якийсь вірш, до речі, про те, що говорите. І розкажіть трошки про збірочку.
Так, ну, збірка, вона у мене така дуже, я не знаю, як сказати, сумбурна, не сумбурна, але така, як ріка чи море, воно може бути спокійним, воно може бути з хвилями всяких емоцій і тому подібне. Тому є і вірші про кохання, і про розставання, і про війну, і про східну трохи філософію та тематику, якою я цікавлюся.
Може, щось зачитаєте нам, хоча б кілька рядків.
<clears throat> Так, зараз секунду, я подумаю.
Давайте я вам дам час підготуватися.
Дякую.
Зою, розкажіть, будь ласка, ви, як ви зараз підтримуєте зв'язок із Херсоном? Що вас ще тримає, з ким тримаєте зв'язок?
Ну, з тих, з ким я спілкувалася системно до початку повномасштабного, практично з усіма. Тому що, наприклад, от з Альоною, яка організовувала літературні вечори, ми досі на зв'язку. Вона зараз робить великий проєкт «Херсонщина Артспротив». У нас вже вийшло 2 томи цієї збірки. Це вірші херсонців, для херсонців, про херсонців. Тому що зараз наша спільнота, звісно, вона розпорошена і по всій Україні, і за кордоном, але це те, що нас тримає, це те, що тримає нас у купі. І це дуже цікавий досвід. Також з своїм другом Дмитром Плотніковим я тісно співпрацюю над редактурою наступних текстів, його текстів, моїх текстів, з Олексом Рундою, який мені робив ілюстрації до збірки, з Миколою Золотарьовим, який теж докладався до збірки ілюстрацій. Ми тісно співпрацюємо, да, звісно, онлайном, але це нам не заважає. Слава Богу, мобільний зв'язок стабільний, відеозв'язок існує, тобто перепон як таких немає. Ну, головне, щоб всі були живі і мали можливість вийти на цей зв'язок. Так.
Рішення про переїзд. В який момент воно було прийнято, наскільки це було різко або поступово?
Ну, я до останнього не хотіла виїжджати, я просиділа 5 місяців в окупації, але я лишилася без роботи на той момент, тому що власник фірми, де я на той момент працювала, категорично відмовлявся співпрацювати з окупаційною окупацією, за що йому шана і уклін. Вот. Але, на жаль, залишилась без грошей і трохи тянула з заощаджень, трохи тянула з кредитів. І коли в мене вже лишилася от сума, яка чітко вартість виїзду і ні копійкою більше, то я зрозуміла, що або я зараз виїжджаю, або доведеться шукати роботу вже з урахуванням якихось окупаційних реалій. Цього не хотілося категорично. Тому я вирішила, що я їду. В мене в Черкасах була і є моя прекрасна подруга Юлічка, яка мене прихистила, поки я не оговталася, не знайшла роботу. І, власне, ми організували цю операцію «Переїзд». Це було трохи важко, але ми впоралися.
Анастасія, готові вірш зачитати?
Ой, ну так, якщо ми вже торкнулися цієї теми переїздів і нашого якби досвіду, як це, внутрішньо переміщених осіб. Хочу зачитати все ж таки про Харків. Повернувшись до тебе, не можу стримати сліз. Плачу від радості, коли маю змогу випити кави у кав'ярні, в якій була 23 лютого. Коли зустрічаю рідних та тих, хто вижив, дивлюся на них зачаровано, слухаю їх, їм є про що розказати. Про тих, хто загинув, про обстріли та снаряди. Плачу від болю, коли заходжу до порожніх осель, щоб забрати необхідне. Поличку в бабусиній квартирі зі своїми книжками, іграшки сина в своїй. Тиша та порожнеча тисне на тебе сльозами, візьми себе в руки, кажу собі. Документи візьми, вінчестер та окуляри. Бабуся казала, що порцелянових та керамічних янгулят вона загорнула надійно та склала в шафу. Ба, я пішла. Двері зачиниш, ба. Ти далеко тепер, та й добре, що ти жива. Рідний мій ха. Кажуть, ти став залізобетон. Кажуть, загартувався, поки допомагав чим міг, зранений, мов подряпаний щит. А тепер на науковій в кав'ярнях яблуку ніде впасти. Дякую, що вистояв, попри весь цей біль, і досі стоїш. Дякую.
Дякую вам за творчість. Зою, розкажіть про вашу збірочку, коли вона видана була, в який ваш період творчий, до чи після повномасштабної?
Це збірка видана повністю до повномасштабного вторгнення. Більше того, вона видана в 2020 році. Я забрала наклад за 2 тижні до оголошення карантину, коли ще навіть не почалася вся ця історія з ковідом. І в створенні допомагали Альона, про яку я сьогодні казала, Дмитро, Олекс робив ілюстрації такі дуже цікаві, обкладинку.
Може, покажете якусь ілюстрацію?
Ілюстрації тут дуже... Куди, куди, куди?
Тут, так. Угу.
От, дуже такі з баченням саме художника, тобто я не диктувала, що малювати, я скинула матеріал і сказала: подивись, будь ласка, і от що забажаєш, то намалюєш. Тобто я повністю віддала на відкуп художнику, і це прекрасно, мені вони дуже подобаються саме унікальним баченням, тому що я не нав'язую те, як читати текст.
Зачитаєте нам щось? Можливо, про Херсонщину якраз.
Ну, можливо, про Херсон, насправді я не називаю місто, тому що Ми думали, що вона далі Херсона ніколи і не вийде. І коли в одному вірші друзі мені радили: зроби зноски, тому що тут така дуже херсонська географічність відбулася.
Ну, якраз будемо сподіватися, херсонці впізнають.
А вони кажуть, а я кажу, а навіщо? Навіщо? Тому що, ну, хто її буде читати за межами Херсона? І тепер я її презентувала вже в Києві, в мене було читання, в Житомирі, в Черкасах неодноразово. Великий рогатий равлик повільно повзе проспектом. Іначе мені знову 6, і дідо везе мене на холодильник їсти морозиво за 38 копійок. А коли за кермом хтось знайомий, можна буде дивитись з кабіни. Великий рогатий равлик повзе не проспектом, а часом, іначе мені знову 8. Я везу запашні полуниці, повний кошик із залізнички, і трішечки сумно, що маму довелось на роботі лишити. Великий рогатий равлик. Проїзний шукаю в кишені, наче мені знов 10, проїхати 2 зупинки, а потім ще трішечки пішки і друзів у школі зустріти знову. Вези мене, равлику, милий, по кільцю моє минуле, де всі ще живі, здорові і поруч. Вези мене, равлик, проспектом, під південно-високим, дитяче-блакитним небом.
Дякую. Зоя Щербініна, Анастасія Велес, дві подруги, дві поетки, вимушені переселенки з Харкова і Херсона. Сьогодні у нас в ефірі. Розкажіть, будь ласка, як ви познайомилися? Ви познайомилися, я так розумію, в Черкасах. Що вас звело?
Поезія.
Да, <laughs> власне, поезія. Познайомилися в творчому пабі «Укриття». Олена Смірнова там організовує літературні вечори, і я долучилася, Зоя долучилась, там уже ми одна одну знайшли.
Що вас об'єднує, на вашу думку, Зою? Може, ви скажете?
У мене насправді дуже багато знайомих саме вимушено переміщених, і у нас з цими людьми якась особлива спорідненість і взаєморозуміння оцих моментів, які не зрозуміє людина, яка не була саме вимушена переїхати. Тобто люди їздять, це нормально, але коли ти вимушений, коли ти складаєш в валізу те, що ти вважаєш тобі знадобиться, коли ти не береш щось важливе або ти вимушений обирати, ну, цю емоцію зрозуміють відповідно тільки ті, хто був в таких самих умовах. Плюс творчість, плюс якесь бажання поділитися своїм бажання підтримати в теперішньому, бажання щось бачити попереду. Це все дуже об'єднуючі речі.
Може, маєте щось додати, Настя?
Ну, так, власне, от <laughs> те, що хотілося б там разом робити, якісь ідеї, якісь проекти.
Ви ділитесь одна між одною якимись там своїми чорновиками?
Ну, тому що,
Є таке чи кожна собі?
ну, чого, да. Особливо там перед якимось нашими там виступами, так, там щось, я там щось напишу, так, Зоя, воно тут нормально, чи як там. <laughs> Ну, звичайно, це між творчими людьми, це абсолютно нормальний процес, да.
Да, це абсолютно нормальна річ.
По прибуттю в Черкаси, зі зміною середовища, якось змінився ваш, скажімо так, творчий голос, можливо, ваш як певний стиль, настрій? Як би ви сказали, Анастасія?
Та не знаю, не можу так прямо сказати. Я більше почала зараз писати прозу, в принципі, тому що дуже багато подій відбулося за короткий проміжок часу, і дуже важко це вносити в собі. Вірші воно теж виливається, але я ж кажу, прям це все вмістити в вірші мені складнувато, тому я от почала вже більше приділяти часу прозовим творам.
Це якісь малі жанри чи більш об'ємне щось?
Ну, поки що я так собі планую, що це якби будуть різні історії життя жінок, там, чи, ну, взагалі людей, які роз'їхалися там зі своїх міст, де було небезпечно. Я так собі це бачу, якісь такі коротенькі історії життя.
Дякую. Зоя, як змінилася ваша творчість після 22-го, як би ви сказали?
Змінилося. Ми зараз вже завершуємо додрукарську підготовку другої збірки. Там тексти з 19 по 24, і там, як сказали люди, які мені там допомагають з цим процесом, і з редагуванням, і з художнім оформленням, видний цей злам. Він настільки зримий, от вірш, там, останній вірш мирного часу, який я буквально 23 лютого доредагувала, і наступний вірш 25 лютого, і все, що потім, Дуже сильно видний оцей перелом. Дуже видно, що я стала трохи, можливо, жорсткіше, можливо, сміливіше. Це з якого боку подивитися. Стало менше римованих текстів, більше все ж таки йду в білий вірш, в верлібр, в якісь вільні форми. Знову ж таки, поки вимушено сиділа в окупації, теж повернулася до крупної форми. Зараз ідуть перемовини з видавництвом стосовно великої повісті, другу я там редагую поки самотужки. Але те, що змінилося, це факт, тому що коли відчув реальну небезпеку, то життю, здоров'ю, ти вже не будеш думати, ой, комусь не сподобається слово. Ну, це його право, насправді.
Що зараз вас підтримує? В часи війни всім важко, вам особливо у зв'язку з переїздом, хоч уже і 3 роки пройшло. Що вас зараз тримає, що дає вам сили? Зою.
Мене робота. Дуже добре, коли є стабільний якийсь заробіток, це дуже стимулює душевний спокій. Плюс собака, плюс творчість, можливість вільно писати те, що я думаю, тобто відсутність якоїсь цензури, плюс можливість вільно це висловлювати. Ну і, звісно, люди, які мене оточують, тому що, можливо, це мені так щастить, можливо, просто люди такі прекрасні, але насправді мені трапляються на шляху дуже чуйні люди. І черкащани, і мої внутрішньо переміщені друзі, приятелі. Вони всі намагаються підтримувати. І я просто тішуся тим, що я сформувала навколо себе, або навколо мене сформувалося коло дійсно екологічних людей.
Супер. Анастасія, що вам дає сили, що вас тримає сьогодні?
Ну, однозначно, як Зоя сказала, це люди, тому що важко, звичайно, рухатися далі без підтримки, без там розуміння якихось там твоїх станів іноді. Там люди і також творчі з Харкова тут у нас є, і художники, і, ну, це однозначно творчі люди і, ну, родина, звичайно, як інакше.
Дякую. Якраз щодо творчих людей, у нас є сюжет із однієї з подій, в якій ви обидві брали участь, і навіть, я так розумію, організовували її, так, Анастасія? Це була зустріч музикантів, поетів у долині Троянд, досить такий атмосферний захід. Я пропоную згадати його і переглянути ще раз.
Добре.
Я Анна, поетеса серед краси й чудес. Люблю природу, Черкащину, сонце, дощ і світ увесь.
Поезія та пісні просто неба.
А корабель до каяття.
У Черкасах митці влаштували захід під назвою «Арт-килим».
Я б з вами забула про все.
Ідея з'явилася ще минулого року, цього літа вдалося її реалізувати. Серед учасників поети й музиканти із Черкас, Харкова, Херсонщини, Харківщини.
Той осередок, де ти знаходиш собі нових друзів за інтересами, і ти вже розумієш, що ти вже тут не один в цьому місті, у тебе вже є з ким там піти на каву, організувати щось і таке інше. Для людей, які приїхали з інших міст, то це, звичайно, важливо, особливо психологічно.
У творчу спільноту Черкас влилися не лише вимушені переселенці, але й ті, хто приїхав сюди за покликом серця. Американець Скотт відвідав близько 33 країн. Зараз уже більше року перебуває в Україні.
Have gotten involved with the music community, and that's why I'm here today.
Я долучився до музичної спільноти, і саме тому я тут сьогодні.
The people of Cherkasy have been so kind and so generous and so
Люди в Черкасах дуже добрі, щедрі, готові допомогти.
helpful to me.
Це справжнє благословіння.
It's really been quite a blessing, and my impression is there's very good people here.
Моє враження, тут живуть дуже хороші люди.
Зоя Щербініна у 22-му році вимушено приїхала з Херсону в Черкаси. У 20-му році видала першу власну збірку. На етапі верстання вже друге авторське видання.
В першій книзі, наприклад, є дуже багато інтимної лірики, це таке усвідомлення себе в стосунках, усвідомлення якихось помилок минулого, плюс є пейзажі, написані, ну, в принципі, в Херсоні. То автору важливо, по-перше, да, викласти свої думки, якось їх оформити, але друге, що є важливим, це не відчувати, що ти кричиш у порожнечу, тому що перший рік після виїзду я фактично кричала на стіл. Ну, от якщо по відчуттям, тому що не було спільноти, де я могла прийти, це показати, розказати, щоб хтось прийшов, сказав, так, я тебе розумію, так, я тебе чую.
Серед багатьох перехожих послухала вірші та пісні Таїсія Олексіївна.
І не знала, що полюбила це.
Жінка з Луганська переїхала в Черкаси 11 років тому.
Ми ходимо сюди, дуже подобається. Черкаси дуже красиве місце. <clears throat> Вона мене хоче забрати в Луганськ, але я не хочу, я не поїду нікуди, тому що краще Черкаси я ніде не бачила.
І мене дуже надихнула ця ідея. Арт-килим, така творча зустріч. Надихнула, при цьому для мене це дуже, як мені здавалось, далеко, що я від цього далека. А тут я прийшла, і я відчуваю, що не така вже й далека, бо це кайфово і класно, і це цінно, я вважаю.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Нагадаю, в ефірі програма «Протворче» на телеканалі ВІККА. Я Олеся Омельченко, а у мене в гостях сьогодні Анастасія Велес, поетка із Харкова, і Зоя Щербініна, поетка з Херсона. Обидві вимушено переїхали до Черкас, тут і познайомилися. Щойно переглянули сюжет про захід, який об'єднав вас, об'єднав ще багатьох творчих людей. Наостанок таке трошки, може, складне запитання, але все ж його задам. Черкаси для вас – це тимчасове якесь місце, чи ви вже вбачаєте, що ви тут на тривалий період, скажімо так? Я, Зою, можливо, ви перша.
Ну, давайте будемо реалістами. Всім хочеться мати своє, свій дім і свій власний куточок. І оскільки мій власний дім, він лишився в Херсоні, він цілий неушкоджений. І я розумію, що теоретично я можу туди повернутися насправді в будь-який момент. Але, на жаль, в мій район долітають FPV-дрони, в мій район долітає каби, артилерія вже достає, тому це чуть-чуть питання моєї особистої безпеки. Але насправді дуже хочеться мати своє. І Черкаси – прекрасне місто, і це як можна порівняти з будинком, оселею доброго друга, дійсно доброго, близького друга, який тебе любить, який готовий тебе зустріти будь-коли, але це все одно не у себе. І як тільки дійсно буде безпечно повернутися додому, я все ж таки поїду. Це не значить, що я не буду сумувати за Черкасами, це не значить, що я не буду кричати «Все, їду в Черкаси». Тому що, ну, дійсно тут багато людей місцевих, з якими ми зійшлися і подружилися, і дуже б хотілося приїжджати в гості, так, але все ж таки своє, воно ближче.
Анастасія, як ви відчуваєте по цьому приводу?
Важко, звичайно, сказати, але я бачу, що тут є якби якісь шляхи, куди рухатися. Тут є багато людей, з якими хочеться надалі щось створювати, там і в плані якихось, тому що я ще цікавлюся етнічними всякими речами, фольклором і таке інше. І мені б хотілося І цим трохи зайнятися. А так як я розумію, що якщо є така нагода, тобто є безпека плюс-мінус, дай Боже, щоб воно таке було, я розумію, що треба більше робити українського і якби для України. Тому будемо поки тут.
Ми завжди раді вас бачити і тут в ефірі у нас, і, власне, в Черкасах. Сподіваємося, що і надалі так буде, будете почуватися себе тут як у добрих друзів у гостях. Я нагадаю, в нас у гостях була Анастасія Велес та Зоя Щербініна, дві поетки, які вимушено переїхали до Черкас і знайшли тут нове творче середовище. Це була програма «Про творче». Підписуйтесь на наш телеканал на YouTube. До нових зустрічей!